Познайомтеся з чемпіонкою та відкрийте для себе її майстерність і особистість. Нещодавно Юліанна Туницька виграла золото першості світу із санного спорту серед юніорів. Вкрай приємна подія та досягнення, адже у цьому виді Україна відкриває для себе нові обрії завдяки перемогам нового покоління.
Українська саночниця Юліанна Туницька має великий досвід змагань найвищого рівня серед дорослих і не має рівних собі серед ровесників. Студентка з Тернопільщини довела це на світовому чемпіонаті серед юніорів, виборовши особисте золото та срібло в команді.
Це круто і, ну, е, мабуть, досі не до кінця зрозуміло, наскільки це класно. Інші країни, інші тренера розуміють, що Україна не просто десь там топ двадцять, топ п'ятнадцять, топ десять, а ми можемо показувати результати, і ми нагадали про себе.
Безперечно, гегемонами у сучасному санному спорті є представники Німеччини, але й вони не змогли випередити українку. Юліана виступила відмінно, хоч вважає, що на її боці був і фарт.
Після першого заїзду я фінішувала друга, а після другого заїзду а, я приїхала досить добре. А, помилки допустилася німецька саночниця, яка а, відповідно йшла на перше місце. Тим самим а, я виграла <laughs> перше місце.
Шлях Юліани до знакового успіху у надшвидкісному та дуже небезпечному виді змагань розпочався у шостому класі, коли дівчину запросили до групи із санного спорту. Дитячий максималізм і дебютна нагорода визначили її майбутнє.
Відбулися перші змагання а, на стартовій естакаді, де я зайняла друге місце, і мені сподобалось мати медаль. І так вийшло, що я залишилась в цьому спорті.
Як це – летіти льодяним жолобом зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, Туницька відчула п'ять років тому, коли вперше відвідала справжню сучасну трасу в Німеччині.
Я зрозуміла, що таке траса, що таке швидкість, що таке лід, що таке дійсно санний спорт. І е, страшно не було. Ну, я розуміла, що я планую займатися, я бачила, як це все відбувається, в якій швидкості.
Разом з Юліанною до секції санного спорту пішов її брат, проте йому цей вид не сподобався. Свою мужність і справжній патріотизм він демонструє зараз на полі бою, де боронить незалежність України. Тому перемога Туницької була дуже важливою для її родини.
Я старалася е, Якнайбільше говорити, що у нас досі триває війна. І зараз, так як мій брат воює, я дуже рада, що, знаходячись у, в іншому місці, в іншій країні, я маю можливість співати гімн.
Золотий успіх Юліанна присвятила братові, сім'ї та всім громадянам нашої країни, які продовжують боротися за свою свободу.
Присвячую взагалі всій Україні. Надіюся, що наступна перемога – це буде перемога України саме, тому що е, часи і так складні, і хочеться, щоб е, Україна нарешті перемогла.
Юліанна – учасниця Олімпійських ігор у Пекіні і зараз активно готується до чемпіонату світу серед дорослих, набуває необхідних навичок для наступних звитяг.
Тут е, доволі така напружена конкуренція, адже дівчата мають колосальний досвід, займаються санним спортом більше, ніж мені років. Е, і, звичайно, що е, найголовніша ціль – це показати якнайкращий результат.
Ця перемога Юліанни Туницької є чудовою заявкою на майбутнє. Український санний спорт має нову юну лідерку і перспективи.